Добрий день. Мене звати Тарас, ви на каналі «Бізнес на кроликах». Я веду відеоблог «Діючий кролифермер», розказую, підказую людям, як ми робимо бізнес на кроликах рентабельно. От ми, те відео буде присвячене якісному ремонтному стаду, яке ви там купляєте по 700, по 800 гривень. От у нас є самка, зараз буде відео про самця. От у нас є самка, ми взяли, у нас сьогодні запліднення, маємо дати сперму самця. От є самочка. Покажіть, чи вона в охоті, щоб ви були впевнені, що вона в охоті, та самка. Бачите, вона є в охоті. І тепер ми кидаємо до самця. Самець має давати реакцію, має скакати на неї. Ми за цього самця заплатили 700 гривень, розумієте? І що той самець має коштувати? Я його завтра продам в понеділок за 150 гривень, розумієте? І от він коштує 700 гривень, от весь бізнес. Він не скакає, він навіть реакції ніякої не дає на самицю. Зараз кинемо до другого самця. Ану, відкриємо ще другого. Відкрий. Я чуть часом самця не витягнув, подивіться, що це самець.
Саме, ні, самець.
Самець. От кидаємо до другого самця. От дивіться, як хлопець працює. Бачите? Все, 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 потім сперму дав. Все, що я в тому відео сказати, я сказав. Бувайте здорові, підписуйтесь на нас на канал.